Відбувається. Я так думаю, що це навряд чи вони там такі розумні, вони, скоріше за все, і за першої новели.
Та за Януковича.
За Межигірця.
Бо там, бо Базан над ним сміється, видно, що що ж це за це п'ять кілометрів кожен ранок плаває і по пеньках стрибає, а толку ніякого. А, але для нас що важливо? Для нас важливо, бачите, оце моя улюблена новела. Оця новела поїхала в Берлін. Оцією жінкою останньою.
Остання, це наша улюблена героїня.
А того, того.
Що то як стукаєш.
Зоя Шульга звуть її.
Тобі відчиняться.
І тому ми, роз-, ми розуміємо, що десь, е, коли ми для себе задаємо питання, бо це ж дуже українське, та що це зміниться, та що ми зробимо, та все одно нічого не буде працювати, то для мене це дуже показова ця новела, тому що вона дуже глибоко відповідає моїй філософії і того, що ми, якщо ми навіть бачимо у кожному місті там десять, декілька десятків людей, люди, які це передивилися, вони виходять трошки інші, трошки змінені.
Моя хата з краю, так?
І реакція зали майже всюди одинакові. Наступного тижня ми будемо у Сумах і у Донецьку з цим фільмом.
Тимофій.
В Донецьку ми будемо там ще з послами Європейського Союзу. А ну,
Ну, оскільки вже ми просто не можемо інакше туди їхати.
не тільки. Донецьк – це європейська столиця. Побачимо.
Ми, ми знаємо, ми там були.
Побачимо. Я там чотири рази тільки минулого тижня був.
Передавайте хутору Волноваха привіт, улиця Філатова.
Але знову іде така, така собі боротьба. Бійтеся, не боїмося. Будьте у відчаї, не будемо. Оце жінка на вулиці зараз до мене підходить, ой-ой-ой, це на Майдані стояли, та нічого не буде. Ну, це великий гріх зневіра. І ми хочемо одне сказати, що якщо дійсно ми чогось прагнемо, то ми доб'ємося. І після Майдану Україна змінилася. Тому що після Майдану будь-яка влада пекельно боїться того, коли ми разом збираємося. Навіть нас декілька десятків, у Трускавці нас було скільки там?
Ну, так, десь так, може, трошки більше, так.
Ну, може так, аудиторія така. Пригнали майже стільки людей. Це ж, це ж не, це, це ж, це ж їхні, це коли бігають ті пузаті даїшники, прикривають центр, підполковники, полковники, якісь там же ж в Києві генерали. Це чотири години тримати людей на зарплаті. Кажу, дві швидкі найкращу пригнали. Швидка стала три години на приколі. Одна лабораторія на всю область. Дві години туди, дві назад. А якщо десь дійсно щось?
Трагедія.
Сталося.
А потім питаю цього начальника міліції, кажу, слухайте, а якщо це репетиція? Я кажу, дивлюся на годинник. сорок хвилин після дзвінка приїжджає одна машина, через годину друга. То до чого ви готові? Та у нас нема навчених собак. Нюхайте самі, нема собак. Але це ж, це ж, що ви робите? От ви, ви стоїте, пеньки, оточили як колодайці, і зарплата йде, а ви стоїте на свіжому повітрі, дихаєте. Добре, що вчора такий вечір. До чого ви готові? Але для мене це показово. От таке воно є. Отаке воно є. А ми, а ми собі внутрішньо вимальовуємо якісь там образи, що вони ніколи владу не віддадуть, що нічого не зміниться, ми ні на що не вплинемо. Дивіться, які люди прості, ну просто здається вже Як, як вони добиваються? Оце таке моє розуміння того, що було. Давайте поговоримо, що ви думаєте. Я пропоную, напевно, якщо у вас є питання там до, від, від європейської політики до того, що з нами буде далі, до, до того, що нам дасть чи не дасть угода про Європейський Союз, а що буде, якщо підпишемо, а що буде, якщо не підпишемо, а випустять, а не випустять. Ну, про будь-що, що для вас цікаво, ми з вдячністю поговоримо, тому що, ну, приємно, що ви висиділи стільки. Я розумію, що всі після роботи втомлені, у кожного свої справи.
Сьогодні вихідний.
Нормально, нормально.
Так, а ви... А, це ми сьогодні питали, це вчора було після роботи.
Субота, субота.
Це, ви знаєте, в мене вже, в мене я, я, оскільки я не вилажу з студії, в мене немає поняття вихідний, не вихідний. На відміну від артистів, я знаю, в якому я місті, але я забуваю, який це день. Тому, що бажаю.
Пане Олеже, а ви би мали сміливість, от ви кінофільм, крім першої серії, в основному він був присвячений простому народу. А ви би мали сміливість розкрити карти, як живуть наші президенти? Тільки відкритіше, тому що в першій серії я побачила те, що бачила по новинах, нічого нового. А от більш глибину, ви ж все-таки доступ маєте, ви особисто.
До Межигір'я?
Ні, взагалі.
Е, та не тільки, та не тільки до Межигір'я. Як наш Ющенко живе, як він половину Карпат скупив, розумієте, за Кучму, за їхніх діточок, за тих всіх, які розмовляють на виду українською, а діточки їхні російською.
Так. Ага.
Розумієте, якщо би ми...
Або ходять в іноземні школи, так.
Власне, власне, давайте ми знімемо кінофільм, ви точніше знімете кінофільм, а ми, хто по мірі можливості в якому регіоні будете, ми будемо допомагати.
Ви знаєте?
Розумієте, внутрішню нашу політику, наших поверхових людей, щоб ми знали дійсно правду. Тому що ми багато говоримо, багато голосуємо, а якщо виходить до кінофільму, ми побачили те, що ми знаємо, ми в тому товчимося. Нехай я в хаті не маю корови, нехай я не такої габаритності, вибачте, як та жінка, але я живу цим, я це життя знаю.
Правда.
А от ми не знаємо правдивого життя, то будуть же ж вибори президентські, і знову повилазять ті, що повилазять. Давайте про них поговоримо, як вони мешкають, чим вони харчуються.
Так.
Я не хочу заглядати в їхню кишеню і їхню тарілку. Але якщо вони йдуть, будьте ближче до народу. Ми знаємо, що Ангела Меркель живе в центрі Німеччини в двохкімнатній квартирі.
Ми кожен раз в Берліні першим ділом йдемо до її будинку дивитися на ці вікна.
Ну, власне. Ви розумієте, я трошки побувала в Європі, я бачу, як люди живуть, багаті люди. Але ми не бачимо, як у нас багаті люди живуть. Ми тільки говоримо.
Оце, оце ви описали план наших дій. Е, рух чесно. Рух чесно почався з того, що ми взялися за парламент. Просто проаналізували, який у нас був парламент, по шести критеріям. Хто ходить на роботу, хто не ходить, хто голосує сам, хто не голосує.
Я перепрошую.
А?
Ви, от жінка каже, що е, ну, Я трохи хвилююся.
Та не хвилюйтесь, щасливі.
Ви багато знаєте, так?
Я не кажу, що я багато знаю, я
Ні, ні,
То не, не
сказала норму
ну я, я не, не
сперечайся.
позиції.
це, що в смислі, що ви хочете знати більше, як живуть там Ющенко, все.
Так. Не я хочу знати, показувати
Я,
Всі, а чому би ні?
треба.
всі хочуть знати.
Показувати наживо треба.
Але я в тому кожен день живу, читаю газету, дивлюся телевізор, в інтернет.
Ну так.
І я хочу знати, я знаю. То, що, то, що сьогодні показали, то я все знаю.
Ну, то я сказала, що я знаю,
Так.
Розумієте?
і що з того?
Хто хоче знати, той знає. А хто не цікавиться, не буде знати.
Ні, неправильно.
Я лишив роботу,
Неправильно.
Ви, ви не...
лишив все. Ви сказали от роботу. Я повинен на сьогоднішній день бути щасливим в тому значенні, що я маю роботу. І нікого не цікавить, що я за ту роботу отримую, що я за ту роботу не, не, не в стані прокормити е, ну, сім'ю, так? Мені вже не цікаво, що має Янукович, мені вже не цікаво, що має Ющенко.
Так може тому ви не можете прогодувати сім'ю, якщо в нас є Межигір'я?
Так от, власне, тому що ми не знаємо, як вони живуть, до порівняння, до
Межигір'я.
Та не треба вже стільки знати.
порівняння.
Мені вже від тих знань,
Так, стільки знати.
Чому не треба аналогії завжди?
Так, давайте, давайте.
По черзі, так?
Треба якось коротко відповісти. Е, знаєте, українці...
Я вже не хочу, я вже хочу знати, я перепрошую, я вже хочу знати план дій, план дій от вас, план дій, як з тим, як з
Та давайте поважати, ми зрозуміли.
То на що тоді приходите сюди?
тим
Чи ні, все нормально, все нормально, все нормально.
Ні, ні, ми скажемо.
Це
Зараз.
Це є точка зору народу, стратегія повинна бути.
питання пересікається.
Розумієте?
Неправильно.
Все нормально.
Тому що в мене вже тих знань вище
Так.
То неправильно.
криші, перепрошую.
Це вам здається, насправді.
Але план, план дій який? Мені вже не цікаво, Ющенко пройдений етап.
Гаразд, зараз ми дамо відповідь.
Мене, мене покійна бабця вчила, що знаєш, за плечима не носиш, і у вас знань, повірте мені, ще там місця для знань додаткових дуже багато. Але ми не про це. Е, от мій досвід, тому що я побував, ви знаєте, я побував на вершині влади, побачив, що таке президентство зсередини, і побачив, що якщо такі, така людина, як Ющенко, яка, з якою я працював дванадцять років день-в день, душа в душу, ну, реально скурвилася, то це означає що? Це означає, що кого б ми туди не обрали, навіть гарну людину. Ющенко був нормальною людиною, мені так здається, я може помиляюся, але ну, я не бачив його в таких от проявах того, що сталося потім. То це означає, що проблема в тому, що та система, яку ми маємо, безконтрольна, дозволяє їм такими бути. І тому я абсолютно звірений в тому, що якщо ми не змінимо ці правила гри, хто б туди не попав, навіть непогана людина, він скурвиться. Бо контролю немає, нікому не звітуєш, кари немає. От коли, коли ми зробили перегляд депутатів, так? Партії регіонів, давайте візьмемо. сімдесят шість депутатів партії регіонів не ходили на роботу, нема куди клеймо ставити. Виборці партії регіонів підтримали наші критерії. Виборці там дев'яносто відсотків підтримують, що мають ходити на роботу, показати декларації, е, мають жити на зарплату, ну як виборці партії регіонів. А ті, хто не ходив, не треба обирати. Вони проігнорували виборців.
тридцять відсотків підтримки впало в Донецьку. В Донецьку зараз люди зовсім інакше реагують на те, що було. Тепер ми думаємо про інше. Добре, ми добилися чогось, ну, неймовірного, бо двадцять два роки в Конституції було написано, що голосує особисто, ж не голосували. Тільки коли пішла така хвиля, і коли вже перед виборами почули нас, ми казали опозиції в основному. Ви кажете, що ви альтернатива, що ви відрізняєтесь, а як так? Ми беремо шість критеріїв, от, от як метр беремо, да? Міряємо вас і владу, а ви одинакові. Ви також не ходите на роботу разом, ви не голосуєте, декларації не показуєте, виборців зраджуєте. Ви нічим не відрізняєтесь. І комусь же там пробило. Десь політтехнологи сказали, слухайте, що якщо ви проігноруєте вимоги руху чесно, то вам нема чим йти на вибори, бо це вражаюча правда. Нас же ніхто на суд не подав. Мені погрожували, що я мав бути в тюрмі, тому що це ж, слухайте, це ж персонально кожного. Ми готувалися до кругової юридичної оборони. Жодна скотина на суд не подала. Чому? Здається. Ну, мало ж образитись, це ж особистий виклик. Ну тому що ж розумієте, що якщо подати в суд, то ще випливе стільки, що рух чесно там половину не знає. Досі ми тут на якихось ваших депутатів не мали інформацію. Вони кажуть, та це ж така падлюка, а у нас не було публічної інформації. Я до того, що коли вони побачили такий рівень підтримки, то уже в цьому парламенті сталося диво. Ну все-таки влада і опозиція відрізняються тим, що опозиція практично не має кнопкодавів. Кількість тушок впала в рази.
Тут треба сказати, що в минулому парламенті опозиція так само голосувала за чужі.
Ну ми про це говоримо.
І коли навіть вони хотіли провести, ну, з популістських міркувань, як показало голосування, так званий сенсорний палець, пам'ятаєте, так, що вони, то е, результати голосування були такими, що е, опозиція, я не пам'ятаю, там, ну, подала, наприклад, там сто п'ятдесят голосів, із них десять було від депутатів, яких не було в залі.
Пам'ятаєте, Яценюка?
Тобто навіть за цей закон про персональне голосування тоді опозиція вісім кнопкодавських голосів дала. І ми їх, це почалось коли в березні дві тисячі дванадцятого року, ми їх почали переконувати відмовитися від цієї практики, оскільки ви, ми, ми їм говорили, ви не відрізняєтеся нічим від цієї влади, яку ви називаєте злочин, злочинною, оскільки ви чините злочин щодня у парламенті, коли ви голосуєте за відсутніх колег.
Тобто ви не є альтернатива. Альтернатива – це щось те, що принципово відрізняється. Якщо береш шість критеріїв, і ви по цих критеріях не відповідаєте, ну добре, там же ми це пройшли. Маємо зміни, можливо, недостатні, але маємо комітети, які зараз відкриваються, раніше цього не було.
Верховної Ради.
Депутати, які ходять в школу. Маємо Рената Ахметова, який на питання, чого не пішов в парламент, каже, бо мене на всю країну назвали прогульщиком, це він про рух чесно, і я не хочу більше. Маємо, ну, маємо покращення. <laughs> В прямому розумінні.
Покращення — наша спільна мета.
Так. А тепер ми говоримо далі. А тепер ми говоримо далі. Ми е, продовжуємо слідкувати, моніторити парламент. Наші кореспонденти сидять там, фотографують всіх кнопкодавів. Ми регулярно аналізуємо, хто як голосує. Бо ти можеш бути не тушкою, ти можеш не вийти з фракції, але ти чомусь, отут є ваші земляки, небідні люди, які голосують, голосують за опозицію, а коли дуже треба владі, голосує за владу.